Більш бурхливу реакцію у дітей викликало тоді, коли ми використовували піротехнічні засоби на холостінні та на переміщенні для того, щоб наймаксимальніше підблизити їхнє навчання до реальності теперішніх бойових дій. Під час використання нами піротехнічних засобів, такі як петарди, імітаційні гранати, дими, діти відразу не знали, як правильно реагувати на них. Протягом 15-20 хвилин навчання вони вже, в принципі, знали, що робити.
Я був на навчальній точці "Тактична підготовка". Саме я був відповідальний за озброєння, розповідав дітям за всі види озброєння, за гвинтівки, призначення, розказував, показував, розбирали разом. Дітям було дуже цікаво побачити, чим озброєна українська армія, чим озброєні саме спецпідрозділи та військова академія міста Одеса, саме наш факультет.
Захід був ініційований Дубенською військовою адміністрацією разом з військовою академією міста Одеса. Бажаючих 520 чоловік приїхало з різних громад, з різних осередків. Безцінний досвід отримали не тільки діти, але й мої курсанти, тому що вони працювали в якості інструкторів.